У Луцьку судили чоловіка за ухилення від військової служби. Йому вручили повістку з викликом до Т Ц К, після чого відправили на проходження В Л К. Лікарі підтвердили, що чоловік здоровий і підлягає призову до мобілізації. Що ж було далі і чому він опинився на лаві підсудних, мої колеги розкажуть.
Волинянин не з'явився до пункту збору, де його мали розподілити у військову частину. Хоча перед тим його визнали цілком здоровим і придатним до військової служби.
Будучи придатним за станом здоров'я для проходження військової служби, не маючи правових підстав на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, ухилився від призову на мобілізацію на особливий період та без поважних причин не прибув чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого на збірний пункт. Просить вирок суду змінити, призначити Борисову покарання із застосуванням статей сімдесят п'ятої, сімдесят шостої, звільнивши Борисова від відбування призначеного покарання з випробуванням, встановивши один рік іспитовий строк.
За скоєний злочин чоловіку суд першої інстанції присудив три роки позбавлення волі. Проте він не погоджується з таким рішенням і вимагає полегшити покарання до умовного терміну. Наголошує, що розкаюється у вчиненому. Чоловік додає, що у нього залишилась неповнолітня дитина, з якою він живе удвох, адже жінка працює за кордоном. За його словами, саме це є головною причиною, чому він ухилився від військової служби.
Не оскаржуємо фактичні обставини справи, оскільки в да-, у даному випадку фактично є склад кримінального правопорушення, передбачений даною статтею. От, безпосередньо, що, як це пояснив мій підзахисний, що в суді першої інстанції була така позиція його захисника. Все, все заперечувати. Тобто того так і суд, ну, вирішив, виходячи із цього, це поставиться як, ну, майже, ну, як можна сказати, як обтяжуючу обставину, тому що він заперечував, хоча в нього була, ну, інша позиція, без поважних причин. Хоча мій підзахисний безпосередньо і в, і, і в Т Ц К наголошував, що він не зможе так з'явитися, оскільки в нього є неповнолітня дитина на утриманні, він не може вирішити безпосередньо питання, кому пер-, ну, передати ну, дану дитину, оскільки дружина офіційно працює в Польщі. Пом'якшуючи обставину саму особистість мого, мого підзахисника, що дане кримінальне правопорушення він вчинив вперше. Тобто ряд є обставин, які суд має право взяти обставини як пом'якшуючі. Тому і безпосередньо в апеляції ми просимо, щоб застосувати статтю сімдесят п'яту, сімдесят шосту Кримінального кодексу і назначити йому покарання із іспитовим терміном.
Я з'явився, ну, ну, Т Ц К туди.
На Стефаніка. Пішов В Л К, все. Ну, лікарська комісія там дала мені ту бумагу, я пішов, ну, туди, до тих воєнних. І вони мені дали зразу бойову. Я кажу: "Подождіть, у мене дитина сама вдома". А вони кажуть: "Ти на сусіди поглядять". Там, я все розкаюся, кажу, правда, як є. Мені так сказав адвокат, я так говорив, але зараз розкаюсь всьому. Моя вина там.
Проте прокурор не погоджується з тим, що обвинувачений має пом'якшуючі обставини в справі, адже на першому засіданні суду чоловік нічого не сказав за самостійний догляд за дитиною, а просто не погоджувався з порядком отримання бойової повістки.
Першій інстанції обвинувачений повідомляв, що не з'явився по бойовій повістці не з причин відсутності особи, яка б доглядала за його дитиною, а з причин незгоди з проходженням військової лікарської комісії та порядком отримання бойової повістки. Вважаю, що в даному випадку відсутні будь-які підстави для застосування положень статті сімдесят п'ятої та сімдесят шостої Кримінального кодексу України, оскільки будь-яких пом'якшуючих покарання обставин у даному кримінальному провадженні встановлено не було.
За вироком апеляційного суду строк покарання обвинуваченому залишають незмінним.
Апеляційну скаргу захисника Федуша залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року щодо В'ячеславовича без змін.
Тепер чоловік може оскаржити апеляційний вирок лише у Верховному суді. Та не менш важливим залишається питання догляду неповнолітньої дитини, яка наразі мала опіку лише батька. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.